Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо та розпакуємо ось таку бензопилку від компанії Grunhelm. Моделька у нас GS 4000MG. Ну, давайте відразу розпакуємо, побачимо, що йде в коробці, і по ходу буду розповідати про неї, що та як тут влаштовано. Так, друзі, ну що ми тут зараз перед собою бачимо? Сама бензопилка Grunhelm. Така цікава, бюджетна і досить з таких непоганих матеріалів, я б сказав. Немає якоїсь там хлюпкості, гума на рукоятці така зручна, непогана китайська пилка. Шина в неї на 40 см. Так, ланцюг відповідно також. Відразу його розпакуємо. Так, тут у нас кришка. Це зрозуміло. Ось така каністрочка для розведення двохтактного двигуна. Двигун тут на 45 кубічних сантиметрів. Двохтактний, тому потрібно розбавляти, як у всіх таких двигунах, бензин із мастилом. Тут в нас є книжечка по експлуатації. До речі, українською мовою, що є рідкісною штукою, бо багато різного товару з Китаю приходить англійською мовою або, що ще гірше, китайською. Ну, чохол для нашої шини. І ось такий наборчик ключиків. Тут навіть є точилка для вашого ланцюга. Можете це робити самостійно. Далі викрутка, дублююча викрутка із таким ключиком, шестигранник, один, другий і металевий ось цей упор. Я його зараз ставити не буду, він ставиться на два гвинтики, вони тут також в комплекті є. Ми просто зараз зберемо, як вона виглядатиме повністю зібрано. Тому все лишнє зараз прибираю звідси, щоб не заважало, і залишаю лише те, що будемо використовувати.
Так, друзі, ось така в нас вийшла бензопилка. Нагадую, що на 40 см у нас шина. Гарна, сучасна та, найголовніше, недорога. Давайте покажу вам, який тут паливний фільтр. В принципі, він... А, ні, відрізняється. Я навіть його тут ще не бачив. Угу. Ось такий тут фільтрик стоїть. Що вам, як гадаєте, який фільтр кращий? Ось такого типу, чи як стоїть на більшості бензопилок з корпусом і сіточкою такою, що складається з двох половинок? Пишіть в коментарях. Тому, друзі, ось така пилка в наявності нашого магазину. Якщо вам цікавий такий варіант, ви хотіли б придбати для свого господарства, то можете звертатись до нашого магазину. Посилання на цю пилку буде під цим відео. До речі, це не пластик, а якийсь металевий сплав. Вся інформація буде на сайті, повна, також актуальна ціна. На сьогоднішній день вона вартує 2640 гривень. Тому, друзі, звертайтесь. Дякую за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк і напишіть в коментарях, як вам така бензопилка, чи, можливо, ви є власником даної пилки. Напишіть про ваш досвід експлуатації. Всім буде дуже цікаво.